Трішки до політичних новин. Поки війна, поки загиблі герої, поки щоденно сотні повідомлень про збори на дрони, автомобілі, колеса для автомобілів, аптечки, тепловізори, в декого є більша проблема. Так виглядає. У президента Зеленського є більша проблема, бо в березні 24-го року закінчуються його повноваження як президента. Продовжити їх у законний спосіб неможливо, треба або нові вибори, або передавати владу голові Верховної Ради. Так каже Конституція. Минулого тижня різко з'явилася інформація, що почали підготовку до виборів. Всі закопошилися, заклопоталися, почали думати про політичні рейтинги, всяке таке. Сайт Главком пише, що були якісь там телефонограми з Києва по областях, там готувати якісь політичні паспорти, щось там таке, якісь там заміри, виміри. Зокрема, ще і нардеп Гончаренко заявив, що йому відомо про підготовку до виборів. Тож давайте послухаємо його точку зору. В ефірі ТБ я казав, що Зеленський дав команду готуватися до виборів президента 31 березня 2024 року. Саме президента без парламенту. В Офісі президента давно розглядали таку можливість провести вибори якомога швидше, користуючись високими поточними рейтингами в умовах майже відсутньої політичної конкуренції під час повномасштабного вторгнення. Також, якщо проводити вибори під час бойових дій, це ускладнює можливе висування в президенти, наприклад, Залужного. Чи є в нього таке бажання, абсолютно невідомо, але навіть теоретично можлива конкуренція з його боку нервує Офіс президента. Та й не лише Залужного, але й будь-кого із військових. 31 березня 2024 року – це той термін, коли президентські вибори мали би відбутися, якщо би в країні не діяв режим воєнного стану. Сам Зеленський останнім часом змінив риторику щодо цього питання, щодо виборів під час війни. Раніше він казав, що неможливо це, а останнім часом почав називати умови, при яких це можна зробити. Також він заявив, що буде йти на другий термін саме за умови, що війна продовжується. Також цю тему активно почали обговорювати його оточення, включаючи голову парламенту. А міністр закордонних справ Кулеба прямо заявив, що Зеленський розглядає можливість проведення виборів наступної весни. Як прийнято в Офісі президента, його рішення критикувати ніхто не став, а всі гаряче підтримували. Але самі абсолютно не розуміють, як це фізично зробити. Юридично це теж неможливо, виходячи з діючого законодавства, але в умовах більшості зі слуг і ОПЗЖ законодавство можна як хочеш підправляти. А ось як фізично провести вибори, а не просто поставити в якихось папірцях якісь галочки, що і роблять, наприклад, на Рашці чи там у Лукашенка, оце абсолютно незрозуміло.
Хочу ще раз сказати, це авантюрна ідея, яка зовсім не потрібна країні в нинішніх умовах. Країну треба об'єднувати, а не роз'єднувати. Нам треба боротися не один проти одного, а разом проти спільного ворога. А потім вже проводити вибори, коли все закінчиться. Прогноз по виборах від Олексія Гончаренка. Зеленський дуже би хотів провести їх і закріпити владу в березні 24-го року, але є але. По-перше, юридично дуже складно оформити ці вибори. Всі дільниці мають бути в бомбосховищах, бо процес не можна переривати. А уявімо, що буде тривога, тоді що робити? По-друге, не можна буде розтягнути вибори на декілька днів. Вибори мають бути проведені лише в останню неділю березня. По-третє, є таке поняття, як легітимність і легальність. Якщо ми говоримо про легальність, окей, там є ОПЗЖ і слуги, і вони проголосують все, що завгодно. А от про легітимність тут питання. Це будуть не вибори, це буде цирк Шапіто. Тому ні про яку легітимність говорити не можна буде. І по-четверте, що робити з людьми за кордоном? Мільйони українців за кордоном, ви розумієте, це ж вони не можуть всі проголосувати в одному якомусь там відділенні для голосування, яке відкриється при посольстві. Варіант голосувати через якусь там дію не пройде. За це ніхто не проголосує. Тому прогноз такий. Вибори дійсно будуть 40%. Зеленський отямиться і зрозуміє, що вибори під час війни неможливі 60%. Так вважає Гончаренко. І додає, що його особиста думка – вибори не можна проводити під час війни. Це буде величезною помилкою. Від каналу «Самий сік» додамо. 3 листопада Кулеба сказав, що Зеленський розглядає варіанти проведення виборів навесні 24-го року, а 6 листопада Зеленський в своєму зверненні заявив, що зараз вибори, мовляв, не на часі, мовляв, як можна було таке взагалі подумати, фу, як це негарно про таке говорити і так далі. Це погані люди тільки таке можуть говорити. Якісь політичні інтригани. Напевно, Кулеба теж до них відноситься, так виходить. Причому Кулеба це сказав навіть в інтерв'ю закордонному Sky News. Ну, одне слово, ситуація зрозуміла. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів!